Високий ватаг, наче дух полонини, обходить з вогнем стоїще. Обличчя в нього поважне, як у жерця, ноги ступають твердо і широко, а дим з головоньки фурка за ним крилатим змієм. Це з тіней забутих предків Коцюбинського.
Де в світі потічки такі говіркі і грайливі, як ті, що з-під полонин випливають? Тонкі порики ланей, глухий рик оленів, рев бурмила ведмедя вуйка і сумом пройняте виття вовків.
Це з радянського буклета, виданого у вісімдесятих на честь літування, щорічного свята буковинських гуцулів у містечку Путила. За давньою традицією, скрипки у цих музикантів з-під берегів річки Черемош обов'язково мусять мати кишкову струну, зроблену з кишок молодих тварин. Чи так це насправді?
Я ж бо тебе не звержуся, руський мій сердаче. Тепер аж я заспіваю, тепер аж заплачу, бо маюся в що утерти, широкіє поле, не скину тя, мій сердаче, ніколи, ніколи.
Путила – батьківщина легендарного українського письменника Юрія Федьковича і столиця буковинських гуцулів вже кілька десятиліть не живе за своїми давніми традиціями, пов'язаними з вівчарством. Свято літування відбувається на місцевому стадіоні без жодної вівці. Ще у сімдесятих тварин виганяли на тридцять місцевих полонин головною вулицею Путили. Тепер йде лише урочиста процесія. Окрім традиційного аркана на футбольному газоні та розпалювання ватри, у небі чомусь з'являються парашутисти. Тут щороку обирають свого ватага і йдуть кінною шеренгою. Автентику доповнюють бринза і кулеша, але усе це для туристів. Коли на стадіоні святкують, справжні ватаги та вівчарі вже на полонинах.
Мене люди з села попросили, щоб я став ватагом, що, ну, що це вмію робити для людей. Я пішов, думаю, людям треба худобу всю пасти.
Два кілометри кабелю до цієї колиби тягнули з останньої хати у селі. Восьмеро чоловіків не зможуть прожити кілька місяців у двох тісних кімнатках без перегляду футбольних матчів та новин з радіоточки. Світло споживають економно. Для цього тут встановили лічильник. Колиба, як і будь-який міні-завод, сплачує за електроенергію.
Я встаю у четвертій годині ранку, пів четвертої навіть. Е, ну, кладу воду гріти, щоб вівчарі мали помити руки, помити, ну, посуду, таке во. Ціжу молоко, е, ну, і починаю ватажити.
Щодня ватаг Іван Грималюк створює до п'ятдесяти кілограмів бринзи, специфічного домашнього сиру з овечого молока, що давно став делікатесом у найдорожчих українських готелях та ресторанах. Грималюк економить кожну краплю молока, тому з сирватки, що стекла з бринзи, роблять інше варево – вурду. Ватаг, старший вівчар і депутат – три основні терміни, що їх слід вивчити, щоб зрозуміти, що таке вівчарська економіка. Ватаг – людина, що обслуговує побут вівчарів і працює у колибі, варячи бринзу. Старший вівчар – особа, від якої залежить безпека і маршрути випасу. Депутат – власник полонини, зазвичай це приватний підприємець, який контролює земельні паї, взяті в оренду. Ось ця полонина називається Шушиці. В отарі по місцевому стаї шістсот овець і шість вівчарів. Один вівчар на сто голів, найстаршому з них сорок сім років, наймолодшому чотирнадцять. Старший вівчар отримав таке звання, бо цього року вийшов на випас вже у двадцять сьоме. Щороку ці люди виходять на полонину у травні, а повертаються аж пізньої осені, коли випаде перший сніг. З кожною вівцею вони мають віддати її власникові ще й п'ять кілограмів бринзи.
Приймаємо вівці навесні, пишемо кожного чоловіка, у кого кілька штук овець. І відтак по зошиті, а, це тільки овець, даємо тільки брензи, то тільки овець, тільки брензи, то більше, то менше. Так виходить, тільки кому даємо.
Доять овець тричі на день – зранку, в обід і увечері. Для цього їх щоразу повертають з пасовища до стійла. Одне відро молока – це аж шістдесят подоєних тварин, тому кілька відер, отриманих від стаї, – велика цінність. Їх одразу заносять до колиби, хатини, де мешкають вівчарі, і починають варити бринзу.
Тим часом кілька кілометрів униз від полонини в селах наполегливо чекають на повернення овець і їхніх випасальників. Розкіл – назва процесу, що його з хвилюванням очікує родина Дроняків вже у вересні. Тоді вівчарі приженуть з полонини шушиця п'ятьох їхніх овець і принесуть бринзу. Якщо всі вівці будуть цілі, господар заплатить сто гривень, по двадцять за кожну голову. Це і є зарплатня вівчарів.
Ми покрасили краску, синю краску на голові. Да. Та я вівці свої знаю, хоч би крашані, не крашані були.
Дружина Миколи Дроняка Євдокія тішиться. Вже кілька років поспіль її чоловік, який колись був і ватагом, і старшим вівчарем, на полонину не піднімається. У літньому віці важко витримати величезне навантаження.
Полонинами, там, де вівці знаходяться, там не можна, щоб жінка була гуляща, щоб жінка знаходила, або чоловік би був гулящий, що чоловік має якусь коханку зі сторони і знаходиться і у полонині там. Ви знаєте, що там обов'язково буде якась неприємність. Або грим уб'є там, або прийдуть ці, прийдуть, ну, злі ті вовки, та й заїдять овець. Так що постійно там якась неприємність мусить бути.
Вівця у Карпатах – це не лише данина традиціям. Своїми тонкими ніжками вона не нищить тонкого родючого шару ґрунту і поїдає до трьохсот видів трав і чагарників, для порівняння корова лише сімдесят. Тому кормова база для вівці на полонині учетверо більша, ніж для великої рогатої худоби. Попри ці переваги, двадцять овець – найбільша череда, що її може дозволити собі тримати на подвір'ї середній сільський газда Путили. Понад те, буковинські гуцули вірять, з вівчарством ніколи не трапиться того, що відбулося з їхнім святом літування. Доки сіль зі святвечора віддають худобі, щоб мала жовту сметану, а на свято Юрія з перших надоїв овечого молока роблять буц, святять його у церкві і віддають бідним, щоб помолилися за молочність, овець і далі виганятимуть на полонини не лише для туристів.